Треба зачесати мою Барбі. Зараз я принесу тобі чаю, моя люба. У нас буде чаювання. Ой, братику прийшов. А що ти там робиш? Привіт, сестричко. Я вирішив трохи пограти з твоєю Барбі. Адже ти не проти, вона трохи забруднилась, але це не страшно. Квентін, ти зіпсував мою ляльку. І вона засмучена. Та це ж дрібниці. А от і ні. О, до мене прийшла крута ідея. Я можу навіть покращити свою Барбі. Приберу зі столу все зайве і приступлю. Для початку ми розріжемо та викинемо цю жахливу сукню. Тепер за допомогою пінцета приберемо все сміття, наклейки та жуйки. Готово. Ця щітка тут не впорається. А ось така щітка та ще й з дріллю може спрацювати. Наносимо пасту на ляльку і гарненько миємо. Готово. Залишилось витерти піну. Ой, а ось такого я зовсім не очікувала. Сподіваюсь, я зможу це виправити за допомогою олівців. Ну от, нове обличчя навіть краще попереднього. Я рада знову бачити твою посмішку.